Котятки, я всіх вітаю на моєму каналі і для вас знайшов дещо дуже незвичайне. Скарб, про який мало хто говорить, і, на мою думку, це дуже даремно. Тож влаштовуйся зручніше, завари собі зеленого чаю та приємного перегляду. Shiro Games. Тобі, напевно, нічого не говорить назва цієї студії. Можливо, ти щось чув про талановиту французьку студію. Так, Ubisoft, то взагалі не про вас, та ну киш звідси. А якщо я скажу, що маленька французька студія в далекому вже дві тисячі сімнадцятому році випустила у світ свій незаслужено забутий шедевр під назвою Northgard. Отже, сьогодні це відео буде про неї.
News came of a mysterious land lying beyond the Iron Hail, prompting the clan elders to send their bravest warriors. They sailed through fog and storms, navigating the treacherous Iron Sea, until they finally reached the shores of Northgard.
Northgard є стратегічною грою в реальному часі, де тобі як гравцю треба взяти в управління один з вісімнадцяти на даний момент доступних кланів вікінгів і привести його до перемоги. Мапа в цій грі, вона згенерована, і тобі будуть заважати це зробити погодні умови, різноманітні монстри із скандинавської міфології та, ну і звичайно ж, інші гравці. Всього в Northgard на даний момент вісімнадцять кланів з абсолютно різними механіками та історією. Наприклад, є клан дракона. У скандинавській міфології це один із кількох великих зміїв, який є наряду з Йормунгандом. Дракон, що лежить у колодці біля корня Ігдрасіля, його постійно гризе. Також він пожирає прелюбодеїв, клятвопреступників і підлих убивць. А у грі клан особливий тим, що в них є єдина механіка жертвоприношення. Це єдиний клан з механікою крові. І по суті, для того, щоб отримати бонуси клану, тобі потрібно приносити в жертву рабів. Так, тут є і работорговля. І таким чином отримувати благословення богів. Або, до прикладу, клан Змії, який об'єднує найвідчайдушних вікінгів. Очолювані Сігні, дівою списа, хитрі члени клану мало зважають на славу чи честь і володіють використати партизанську тактику, щоб домінувати над ворогами, аніж вести відкриту війну. Так написано про цей клан в описі цього клану. Унікальна концепція полягає в тому, що, по суті, в неї є специфічні знання, таких як партизанська тактика, що дає воїнам змії додаткову силу атаки при вбивстві цивільних або викрадення знань, що дозволяє гравцям викрадати знання з іншого клану. Як ми знаємо, слава у вікінгів отримується на полі бою. І це єдиний клан, який за своїм лором її не отримує. Ну, по суті, таких прикладів дуже багато. Клан Бика, який уособлюють та натхненні Торфіном, це стародавній вождь, який повернувся, щоб допомогти своїм нащадкам. Вони дуже моцні, великі, майже українські хлопи. Про кожен клан із цієї прекрасної гри я можу робити окремий ролик. Але, на жаль, такі ролики затягнуться на годину, а то і більше. Бо кожен він є унікальний і має такі механіки, які не властиві іншим. Загалом, студія Shiro Games знаменита своїми іграми в жанрі стратегії. До прикладу, всім відома Wartales, яка має дев'яносто один відсоток позитивних відгуків в Steam, чи Dune Spice Wars, яка має вісімдесят відсотків позитивних відгуків. Ці французи дійсно можуть робити якісні та цікаві продукти. Так, Ubisoft. Повертаючись до гри, слід також зазначити про геймплей, адже без нього не буде тої магії, яку дарує нам цей маленький французький шедевр. Всього в Northgard є декілька режимів гри. Стандартна одиночна гра, де, по суті, ви налаштовуєте, як будете грати. Вона більше створена, скоріше, для тестування можливостей кланів, стандартний режим для всіх ігор такого жанру. Мультиплеєр, в якому на вибір є проста гра та на рейтинг. Режим історії. Це своєрідна кампанія, яка навіяна сагами о вікінгах та детально розписаним сюжетом. Ну і, звісно, режим завоювання. По суті, це е, певний режим, в якому тобі потрібно виконувати квести-челенджі та отримувати бонуси за їх проходження. Геймплейно, після вибору режиму гри та клану, за який гравець буде починати, Northgard повністю занурює тебе у світ скандинавських міфів та легенд. Ти починаєш з клаптика землі з декількома жителями і деякою кількістю деревини, їжі і золота. Золото тут крони. Гравцеві належить починати будувати будівлі серед них: хатинки лісорубів, оселі, тренувальні табори, завойовувати додаткові клаптики місцевості та взаємодіяти з ворогами, щоб досягти однієї з п'яти вимог перемоги, що безпосередньо пропонується в грі. Візуально гра поділена на виділені тайтли, на яких знаходяться певна кількість ресурсів, цікавих місць або просто незвична територія, яка є своєрідною буферною зоною. Кожен такий тайтл охороняє певна кількість та вид ворогів. А вороги тут бувають абсолютно різні. Від звичайних диких вовків, які на тебе нападають одразу ж після початку гри, до величезних страшних драугрів. Загалом стилістика гри та повне занурення у Скандинавщину створює для гравця світ повний легенд, міфів. І коли ти знову заходиш завойовувати ще один острів, ти ненароком проникаєшся естетикою та графікою цієї гри. Кожна секунда тут дає тобі неповторне враження і викликає дитяче захоплення. Ну, і щоб досягти перемоги в цій грі, тобі потрібно виконати одну із п'яти умов перемоги. Перший – це панування, тут все просто: захопити всі ворожі тайтли та перемогти всіх ворожих гравців. Слава. Вимога захопити дванадцять клітин і здобути тисячу двісті слави. За кожен захоплений тайтл тобі дається певна кількість слави. І якщо ти зможеш їх захопити дванадцять, ти перемагаєш. Тут все теж просто. Мудрість. По суті, є своєрідним варіантом наукової перемоги, в якому тобі потрібно здобути п'ятнадцять знань, і таким чином ти перемагаєш. Торгівля – це також одна із таких мирних перемог, в якій тобі потрібно зробити загальний заробіток за гру дев'ять тисяч, і щоб в тебе була казна цілих тисячу крон. Мати чотирьох активних торговців чи моряків. Це не складно зробити, але в умовах того, що є ворожі клани, які грають постійно по-різному, тобі потрібно все ж таки адаптуватись до одної з перемог. По суті, якщо ми говоримо за мультиплеєрну гру, то в мультиплеєрі досягається лише завоювання, тому що це найпростіше, найцікавіше, ну і по суті це найшвидша перемога для мультиплеєрної гри. Ну, і є п'ятий варіант перемоги через особливості самої мапи. Як я уже і сказав, гра тебе занурює повністю в скандинавські міфи та легенди. І на згенерованій мапі є певні місця інтересу, за які ви будете як гравці боротись, які, якщо ти виконуєш один із умов, дає тобі можливість перемогти. Перше – це брама Хельгейма, це своєрідний портал, який з'єднує твій світ зі світом мертвих, із якого постійно вилазять валькірії, яких тобі потрібно вбивати. Якщо ти зможеш пройти всі вісім кіл, тобто вісім місяців прожити, повідбивати е, наступ цих валькірій, то ти переможеш. Меч Одіна. Це, по суті, ти його відбиваєш у валькірії, тобі його треба виковати, і таким чином ти перемагаєш. Ігдрасіль. Усе, що від вас вимагається, це дочекатися колонізації Ігдрасіля, яка займає дванадцять місяців і безпосередньо вимагає півтора тисячі одиниць їжі. Тобто, по суті, ти захоплюєш тайтл з Ігдрасілем, охороняєш його дванадцять місяців, тобто один рік, він виростає, і таким чином ти перемагаєш. Також є Віверна, яка відкриває, по суті, доступ до всієї мапи, ти бачиш всю мапу. Або захопити тайтл, який називається Меч богів, який дає тобі буст до мудрості. Таким чином, по суті, в Northgard є різні варіанти перемоги. І кожен клан має певну схильність до певного виду перемоги. Є войовничі клани, є більш мирні клани, а є універсальні.
По суті, гра також будується на економіці, як ми вже це і сказали. І це одна із основ. Я можу дуже багато розказувати про економіку, але я лише підмічу, що в економічному плані у Northgard є цілих вісім ресурсів. Це їжа, деревина, золото, залізо, камінь, пізнання, тобто мудрість, і слава. Кожен із цих ресурсів отримується по-різному. І це відео можна дійсно розтягувати на три години. Якщо я буду розказувати, як, куди і про що, куди ставити, як ламати і так далі. Я думаю, що ви розберетесь. По суті, їжа потрібна для того, щоб будувати працівників. Працівники добувають всі інші ресурси. Тут все просто. Було б все однозначно, якби не одна із доволі таких цікавих механік у цій грі, а саме механіка погоди. Тому що у цій грі також відіграє важливу роль механіка погоди, а саме зими та літа. При підготовці до атаки чи розвитку клану гравці мусять враховувати механіку зими, бо, наприклад, без прокачаних зимних шкур, ну, твої воїни просто банально будуть вдвічі менше наносити шкоди. І так, тут є і мінусовий приріст їжі, тут є е, миші, які можуть поїсти твою їжу, тут є привиди, які можуть просто вилізти із води і вбити твоє поселення, і знищити твоє поселення. Вони можуть захопити твій мирний тайтл. Тут можна програти через те, що твій клан просто або похворіє, або перестане працювати, або на нього нападуть і з'їдять мирні вовки. По суті, якщо твій клан не буде їсти, вони також програють, тому що голодні вікінги – це мертві вікінги. Кожна гра і захоплення території – це певний челендж. І вони тут тебе чекають на кожному кроці. Тепер поговоримо про технології. Технологічне древо, як це можна його так назвати, я просто його так називаю, бо звик так називати. У кожного клану на вісімдесят п'ять відсотків складається із загальних технологій, і лише мала частина є унікальними. У грі назв якихось гілок технологій по суті немає, тому я по стандарту назву цивільна, військова і торговельна. Цивільна гілка відповідає за ресурси, поселенців, а також за забезпечення клану життям. Військова, як виходить із назви, чисто прокачка твоїх воїнів та військової справи. Торгівельна, ну, думаю, тут також все зрозуміло, це приріст золота, торгівля і все в цьому роді. Прокачка дається через знання. Знання – це ресурс, який треба добувати. Все дуже просто. На карті, на мапі розташовані такі своєрідні місця, де ти можеш добувати цей, ці знання, або ти можеш побудувати камінь, і з цього каменю будуть також добуватись знання. Про кожну з цих гілок також можна розказувати і знімати окремий гайд, але це відео більше про саму гру, ніж про механіки в детальному описі. Якщо хочете гайд по грі, пишіть в коменти, я з радістю для вас його зніму, тому що для мене ця гра дійсно дуже прикольна.
В Northgard існує ще величезна кількість умовностей, які потрібно розуміти у самій грі. Але найголовніше це те, що за свої сто награних годин я хочу повертатись у гру все частіше. Це дуже розслабляюча стратегія, в якій віє естетикою Скандинавії, в якій повсюди є міфи, та яку постійно оновлюють і додають все більше нових кланів. Мені дуже сумно та прикро, чому ця прекрасна гра залишилась такою невідомою. Також додатково можна сказати, що важить цей шедевр близько двох гігабайтів. Ви собі можете уявити, що в дві тисячі двадцять четвертому році якийсь проєкт, хороший проєкт, гарно намальований проєкт, може важити два гігабайта. Ну, вибачте, звісно, але е, Call of Duty, які важать по двісті гігів, ну, я розумію, що це різні жанри, але по суті, колда, яка важить двісті гігів, і оцей от маленький шедевр, який важить два гігабайта і, до речі, вийшов на смартфонах. Ви можете взяти, зайти в Google Play чи App Store, скачати Northgard і грати у себе в метро, наприклад, і так далі. Тобто вона навіть не вимоглива до твого заліза. Це прекрасний варіант, як можна провести вечір з друзями. Тому я однозначно рекомендую її як мінімум розглянути, а як максимум пограти з друзями. А з тобою був твій ламповий друг. Тож став лайк, підписуйся на канал і рекомендуй це відео друзям, щоб ми могли все частіше і частіше збиратись і розказувати про ігри, які, на жаль, всі забули, але вони є шедеврами. Всіх обняв, всіх люблю.